Я зробила е, заяв, заяву про те, що я б хотіла відмовитися надалі від участі в голосуванні в Євробаченні, тому що голосування вже відбувалося не за правилами, е, воно було подовжено більше ніж на годину, а на добу, і мені стало нецікаво брати участь саме у цій добі піар-перегонів.
От що сталося? Угу.
При цьому всьому в дописі я подякувала Суспільному, я подякувала один плюс один продакшн, усім людям, які працювали над цим шоу, усім людям, які за мене голосували, мене підтримали. Ні в якому разі не розводячи зраду, як репостнув мій пост Вова Остапчук написав про мою дитячу позицію, сказав, що я розводжу зраду, що е, з тим, що я з моїм рішенням мені треба е, йти на дитячі конкурси.
Угу.
Він це написав у своєму е, блозі, репостнув це і е, ніби спонукав людей так думати про мене.
Угу.
Ні, ні в якому разі не, не подумавши про те, що в мене на це могли бути якісь свої підстави, що це моє свідоме було доросле рішення, абсолютно ніяк не, не обумовлене тим, що я чогось злякалася, я е, це можу абсолютно повністю якось аргументувати. І в цьому випадку мені настільки його вчинок був незрозумілий, бо хто, як не Вова Остапчук, який як мінімум три рази потрапляв в скандали, десять з десяти, проводив весілля в Греції, інші скандали в нього були, який знає, що таке булінг, який знає, що таке оцей хейтерський напад, він бере особисто і на дівчину, на мене, цей напад ще більше спонукає, кажучи, що я розводжу якусь зраду.
Угу.